Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено змінам у бронюванні, які були нещодавно прийняті Верховною Радою, ще президент їх не підписав, ну я так розумію, що найближчим часом вони будуть підписані, або може вже на момент виходу цього відео вони будуть підписані, і дадуть змогу відповідно особам, які там, я зараз розповім, там в розшуку, не мають військово-облікових документів і так далі, отримати право на бронювання і що для цього потрібно, і з чим це пов'язано. Зараз я більш детально про це розповім, а поки я вас буду просити поставити паузу, підписатись на цей канал, поширити відео, поставити вподобайки, прокоментувати, а особливо найголовніше, як я вже зазначав з самого початку, це підписатись, тому що саме ваші підписки дають змогу краще поширювати відео і іншим людям знати про свої права, а також їх захищати і дізнаватись про новини. Тому у вигляді вашої вдячності просив би вас підписатись. І так, поїхали. Верховна Рада нарешті проголосувала там двісті сімдесят два голоси, проголосувала законопроект, номер законопроекту тринадцять триста тридцять п'ять, який передбачає можливість особам, які, як у них тут зазначено, відсутні або оформлені неналежним чином військово-облікові документи, які взагалі не перебувають на військовому обліку, які не уточнили персональні дані або які перебувають в розшуку за порушення правил військового обліку та законодавства мобілізаційного, отримати бронювання. Формально Верховна Рада, знаєте, спочатку і разом з Кабінетом міністрів зробили проблему на ровному місці. Я не розумію, навіщо це взагалі було робити, от якщо в розшуку, то не бронювати. Що це дає? Дійсно, підприємство потребує відповідних кваліфікованих працівників. Дійсно, підприємство відповідає певним критеріям. Це ж не всі підприємства мають право на бронювання. Це саме і мають ті підприємства, які відповідають тим ознакам, тим критеріям, які встановила держава, що вони мають право, тобто вони дають або великі податки, або вони дійсно критично важливі, або вони співпрацюють з Збройними силами України, або іншими там військовими формуваннями, і відповідно вони є важливими, тому їм і дали право на бронювання. Чому обмежувати їх бронювання? Тобто спочатку створили проблему, зараз її успішно намагаються вирішити, причому ще друг з другом сваряться і розповідають, хто з них більше патріот. Ну, така ситуація. Тобто одні говорять, ми хотіли тільки критично важливі підприємства, інші сказали, а от в кінцевій редакції прийняли взагалі без узгодження, без внесення в комітети, там зовсім інша редакція, зараз я вам розповім, які підприємства мають право на бронювання, і так далі, і так далі, і так далі. І наразі вони з собою друг з другом сваряться. Само, сам законопроект, він, ну, трохи не відповідає ні правам людини, ні трудовому законодавству, ні, в принципі, будь-якій логіки. Тому я і говорю, що фактично створена умисна проблема. От знаєте, як я Розповідаю, у нас є такий великий економіст. І от ця Міловановщина вже, знаєте, у нас була Безугловщина, Веніславщина, от зараз Міловановщина, от така, знаєте, махрова Міловановщина. Оця махрова Міловановщина вже трохи вона поднадоїла. Тому створюють проблему, а потім з нею ніби там намагаються щось створити. І так, фактично, от наразі, із-за чого там пішов зараз сирбор, і що звернуло увагу, до речі, я про цей законопроект розповідав раніше, але він трохи змінився, тому в чому тут відмінність в остаточній редакції, за що вони сваряться, зазначено, що бронювання, тобто було спочатку тільки критично важливі підприємства, зараз зазначили, що бронюванню підлягають військовозобов'язані, які працюють або проходять службу на підприємствах, установах і організаціях, які є критично важливими для забезпечення Збройних сил, потреб Збройних сил, інших військових формувань або функціональної економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, у тому числі кінцевих бенефіціарів, власників таких підприємств, які не є їх працівниками. Ну, в кінці це, знаєте, на кшталт такого колективного Ахметова, коли там, знаєте, олігарх має своє підприємство, чого його не мобілізують? Тому що от додали оце кінцевий бенефіціарний власник не є їх працівником, але він володіє цими підприємствами, тому він також може бути заброньований, навіть якщо в нього немає військово-облікових документів. Це окрема ситуація, знаєте, і це ще більше демонструє цинізм, в принципі, цинізм всієї цієї ситуації, яка створюється у нас з мобілізацією і з військовим обліком. З огляду на от таку, в принципі, формулювання, фактично це всі підприємства, які я вже зазначав, можуть забронюватися. Єдине питання, в чому тут порушення законодавства України, це те, що бронюють на сорок п'ять днів для виправлення певних, тобто дається сорок п'ять днів з моменту прийняття, і після цього особа може бути звільнена з роботи у зв'язку з тим, що він не оновив військово-облікові документи. Це також абсурд. Вона що, перестає бути потрібною? Може навпаки створити можливість спокійно бронювати всіх тим підприємствам, які відповідають відповідно параметрам. Це перша історія. І друга ситуація, у разі, якщо особа щось не оновила, то відповідно її штрафувати, тому що на сьогоднішній день штрафів не існує. Ну, я вже про це неодноразово я тут розміщу відео, розповідав, тому що це штрафування не відповідає діючому законодавству. У нас є Кодекс України про адмінправопорушення, в якому це зазначено, і там чітко зазначено, що у разі, якщо володілець баз даних, це у нас Міністерство оборони має доступ до інших баз даних, а він має доступ, у нас бронювання йде через дію, постійно дають доступи, то відповідно норми цих статей не застосовуються. Може, ви тут зміните. Тобто особа буде штрафуватись у разі порушення правил військового обліку, ну просто бояться, тому що вони самі на себе вийдуть.
Це, як знаєте, з перетином кордону у нас. На сьогоднішній день у нас не існує закону, який би забороняв виїхати, виїжджати за кордон, і постійно намагається в ручному режимі щось там врегулювати, щось там вносити зміни в постанову Кабміну, кому дозволено. Ну, кому заборонено, немає. Немає. Заборона повинна бути пряма. У нас е, демократична держава, все, що не заборонено, все дозволено. Це пряма норма будь-якій демократичній державі. У нас є дев'ятнадцята стаття Конституції, де чітко зазначено, що органи влади повинні діяти в межах і в порядку, встановленому законом. У нас це не, не, від, не відбувається, от, на жаль. Те саме відбувається от зараз з цим бронюванням. Тобто, всі повинні зрозуміти, фактично всі підприємства, які відповідають критеріям можливості бронювання, можуть забронювати цих представників, працівників, і ті протягом сорока п'яти днів повинні там навести лад зі своїми військово-обліковими документами. Звичайно, від них може це не залежати. Вони можуть подати документи, а теж Т Ц К е, може це не робити. Що тоді робити? Судитись? Ну от цей абсурд, який створили самі народні депутати, оця махрова Міловановщина, воно от і дає свої ознаки. Подивимось, що буде через пару місяців. От повірте мені, якщо президент це підпише і набере чинності, подивимось, що буде через пару місяців. Скільки ще змін буде вноситись і в постанову Кабінету міністрів про бронювання, яка в двадцять третьому році, через півтора роки після початку війни, була прийнята. Скільки будуть вноситись в закон про мобілізаційну підготовку знову змін. Ну, подивимось, тому що вони не розуміють взагалі можливості природи держав... держави і державного управління. Тому у нас і відбуваються оці ці експерименти. Ця вся махрова Міловановщина. Ну, поки на цьому все. Якщо вам буде потрібна допомога розібратися з цією ситуацією або оскаржити якісь неправомірні дії представників Т Ц К, звертайтесь, будемо робити. Тим більше, як показує практика, ми зобов'язані звільняти, по-перше, цих працівників, тому що вони дійсно критично важливі. А якщо представники Т Ц К не хочуть належним чином виконувати свої обов'язки, також звертайтесь. З радістю буду допомагати вирішувати ці ситуації в судовому порядку, виключно в межах закону. Нікому з них ніколи не пропонуйте хабарів, чи за прискорення, чи за будь-що. Вони повинні виконувати свої обов'язки. На жаль, ситуація в країні будується таким чином, як і при пані Шмигалі, так і зараз при Свириденко, що ці закони створюють, навпаки, дуже широке корупційне поле, як на мене. Поки на цьому все. Підписуйтесь, поширюйте, обов'язково ваші підписки в вигляді вдячності. Ну і найголовніше, пам'ятайте, що Україна потребує допомоги. Україна потребує і Збройні сили потребують допомоги. Тому робіть все можливе для того, щоб це зробити. Іншої країни у нас немає. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні сили. Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте. Якщо потрібна допомога, звертайтесь. Слава Україні і слава нашим З С У. До зустрічі!